Поговоримо про книги. Коли ми говоримо про стародруки, про книгодрукування і Острог, то, зрозуміло, першою асоціацією у нас є Острозька Біблія 1581 року. І як багато хто з вас знає, у нас вона є. І інколи ми її колись і показуємо. Але сьогодні не про це. Сьогодні не про Острозьку Біблію. Перед вами теж дуже цінна книга, стародрук, книга, яка належить до нашої колекції. І її назва «Ключ розуміння». Рік видання 1663. Її автором є Іоанникій Галятовський. Це ректор Києво-Могилянської колегії, письменник-публіцист. І це чоловік, який займався такою наукою, яка називається гомілетика. Гомілетика – це теорія церковного красномовства, про те, як ми використовуємо риторику в казаннях, проповідях. І, коротше кажучи, це збірник проповідей, 32 проповідей в одній книзі. І для чого цей Галятовський написав цю книгу, створив її? Як він сам говорив, жеби священники на неділі і на свята самі собі могли учинити і повідати казання, поглядаючи на мої. Ну, тобто це приклад для того, як варто, в який спосіб належить підготовлювати, творити проповіді для своєї пастви. Тобто це книга для священників. Але для істориків важливий не тільки сам текст книги, але і сліди побутування, до яких інституцій вона належала, хто нею володів. Ну і коли історик торкається до такої книги, то відбувається магія. Книга стає історичним джерелом, з якої можна щось витиснути, якусь цінну інформацію для нас. І давайте подивимося з вами, яку цінну інформацію ми можемо витиснути з написа, особливо якщо ми говоримо про маргіналії, це так звані написи на краях, на полях книги, які можуть стосуватися книги, можуть і не стосуватися, можуть бути позначки взагалі, які не мають жодного відношення до написаного. Оскільки перші сторінки цієї книги в нас втрачені, то якраз записи, здійснені рукою, дають нам уявлення про те, що це за книга. Тут інформація, що це автор Іоанникій Галятовський, друге видання, Львів, 63-й рік 17 століття, друкарня Михайла Сльозки. І важливо, що ця книга належить Іллінській церкві. Ну, іллінських церков досить багато, і до конкретно якої ми не знаємо, ця книга належала, але можна припустити, що у Львові теж є Іллінська церква, ця книга була видана у Львові, і там розпочала свій шлях. Оскільки цією книгою користувалися священники, то вона містить інформацію професійного користування. Ну, наприклад, ми бачимо листок, плюс, і написано Anno Domini, 1700, Anno Domini — це року Божого, 1768 рік, 23 липня, według starego kalendarza, тобто згідно юліанського календаря. І яку інформацію нам дає цей напис? Про те, що було б добре в цей день, вказаний тут, використати плюс якусь подібну проповідь. Є інші сліди професійного користування. Ось тут, наприклад. Можете прочитати, що тут написано? Ну, я теж не можу. От, але на щастя, на щастя, в нас є кращий напис подібний. Зараз ми до нього дійдемо. І тут написано: «Conclusia stąd». Конклюзія — це завершення, висновок. Тобто завершення, висновок звідси, з цього місця. І священник, щоб не читати всю проповідь, він користувався або цією конклюзією, або текстом, не читав висновків, уже як сам захотів. Є інші сліди, які ми не можемо прочитати. От, наприклад, ось тут. Ну, я теж не знаю, що тут написано. Є позначки латиною, напівобірвані фрази. Ну, тут взагалі можна місяць просидіти і вичитувати, що ж тут написано. Є інформація, яка не відноситься до тексту. Наприклад, хтось вчиняв арифметичні дії на сторінках цієї книги. Ну, тут, наприклад, додавали стовпчик. Додавали правильно, тобто, очевидно, розумні люди нею користувалися. І найцікавіше, це справжня знахідка для істориків, коли ми гарним почерком, досить зрозуміло, виразно можемо прочитати вираз. Тут написано «Fac bene dum vivis, post mortem vivere vivis». І переклад польською мовою цього латинського виразу. «Póki żyjesz ty szczęśliwie, będziesz w niebie niewątpliwie». Ще віршиком таким подано це все. Якщо ми приблизно перекладемо, що це написано, то означає цей вислів приблизно таке: поки ти живеш належним чином, це означає, що ти без сумніву потрапиш на небо. Зверніть увагу, що книга староукраїнською мовою, очевидно, священник знав церковнослов'янську мову, знав латину і знав польську мову. Тобто людина була досить освічена. Таку інформацію ми можемо з цієї книги отримати.
І найцікавіше на завершення про вино. Da vinum docto, indocto de flumine cocto. Дай вина докторові, добра вода не укотить. Тобто вченій людині вино, а не вченому і вода підійде. Тому хочете пити вино. І розумію, що подорож ваша триває, не хочу затримувати, тому теж конклюзія невеличка. Коли будете писати на сторінках книг якісь записи або просто писати листи, то пишіть їх, будь ласка, гарним почерком, виразно, щоб через багато століть, через багато років історики змогли це все відчитати.